25 березня в місті Трускавець відбулася гра чемпіонату Львівської області з волейболу серед чоловічих команд. Бродівський волейбольно-спортивний клуб «Єдність» впевнено переміг волейбольний клуб «Трускавець» з міста Трускавець з рахунком 3-0 та вийшли у півфінал чемпіонату, який відбудеться в місті Броди. Про дату і час буде повідомлення додатково. Але ми вітаємо наших волейболістів. За волейбольно-спортивний клуб «Єдність» виступали Андрій Ковтун, Максим Рибчук, Олег Ратушняк, Тарас Паньків, Владислав Голубицький, Михайло Легчилін, Максим Фігун та Данило Стеблій. Також цими днями у місті Львів відбулися змагання з настільного тенісу в рамках обласних комплексних ігор Львівщини. Участь у змаганнях категорії дорослі взяли 25 команд, категорії ветерани 23 команди. Команду Бродівської громади в категорії дорослі представляли Наклюцький Андрій, Ковалик Христина та Шишкін Микола. Команду ветеранів представляли Дубина Ігор, Мартинюк Олена та Бєско Володимир. Хоча й того року наші тенісисти не вибороли призових місць, але показали відмінний результат. Хочемо зауважити, що участь в цих змаганнях наші тенісисти приймали неодноразово. Попередні роки наші спортовці виборювали призові місця. Побажаємо успіху та перемог в майбутньому.